Вітаю слухачів Українського радіо і глядачів нашого YouTube-каналу. При мікрофоні Наталя Соколенко. І з нами на зв'язку Арсен Жумаділов, новий керівник нової, до речі, агенції з закупівель у сфері оборони. Отже, на вас тепер лежить величезна відповідальність за забезпечення нашого війська, наших військових усім необхідним, окрім зброї. Це я зараз пояснюю нашій аудиторії. Ну і крім того, на вас лежить також величезна відповідальність за чесне, підзвітне, транспарентне, наскільки це можливо в умовах війни, витрачання суми на ці необоронні закупівлі. В інтерв'ю Радіо Свобода ви сказали, що агенція цього року мала би оперувати, якби вона була створена, наприклад, на початку цього року, мала би оперувати сумою у 90 мільярдів гривень. От скажіть, будь ласка, у вас як не паморочиться голова від такої суми? І наскільки ви, я не знаю, готові, точніше, ви готові, це зрозуміло, як ви бачите можливість прозвітувати перед суспільством за те, що ця сума, гігантська сума 90 мільярдів гривень, була витрачена рівно на те, що потрібно війську, що були закуплені найкращі товари за найнижчими цінами. Як це можливо організувати?
Про те, як прозвітувати за 90 мільярдів гривень, на це питання є відповідь такою, що так само, як ми звітували за укладання контрактів на суми дещо менші, коли ми запускали Державне підприємство медичної закупівлі України, так само ми будемо звітувати і тут. Тобто абсолютно прозоро, зрозуміло для широкого загалу, з тим, щоб все те, що ми складаємо тендерну документацію, все те, що стосується тих контрагентів, які нами були законтрактовані, як вони виконали свої контракти, щоб все це було в екосистемі Прозоро. І не тільки в Прозоро, ми точно будемо вибудовувати зрозумілі, транспарентні відносини з усіма стейкхолдерами, в тому числі і з інституціями громадянського суспільства, зі ЗМІ, для того, щоб вони розуміли те, що ми робимо, навіщо і чому саме так, як вони це бачитимуть на Прозоро. Бо просто бачити інформацію та її розуміти, це є дві великі різниці, як то кажуть в Одесі. І ми будемо переконуватися щоразу в тому, що люди, широкий загал точно розуміють, що ми робимо і навіщо. На питання, чи не паморочиться голова, насправді нема чого не паморочитись. Ці кошти платників податків, це те, що Ми брали на себе таку відповідальність в агенції закупівель у сфері охорони здоров'я при Міністерстві охорони здоров'я, звітували про кожну копійчину. Щоразу це була абсолютно зрозуміла історія для всіх, як для контролюючих і правоохоронних, так і для суспільства в цілому. Так само ми будемо працювати і тут.
Ми минулого разу, коли з вами говорили, я нагадувала нашим слухачам, що ви очолювали державне підприємство «Медичні закупівлі». Ну і один із гучних скандалів, який тоді розгорівся між вами як керівником цього підприємства і тодішнім міністром охорони здоров'я Степановим, мова йшла про закупівлі халатів для лікарів на самому початку пандемії, і як от ви уклали вигідний контракт по цінам, я маю на увазі, з українським виробником, а міністр наполіг, щоб цей контракт був розірваний і був укладений новий із китайським виробником із ціною удвічі вище за одну одиницю за цей халат. І от цікаво, бачите, як розгортаються далі ваші долі. Ви очолюєте тепер таке новий орган у державному управлінні, а міністр Степанов у нас ходить під слідством. Пане Арсене, ви весь час кажете ми в багатьох інтерв'ю, не тільки нам, Українському радіо, але й Радіо Свобода, наприклад, чи Радіо НВ. Розкажіть, будь ласка, хто такі ми?
Ми – це я і ті люди, з якими я певний час вже працюю, і ті люди, з якими я буду працювати.
Угу.
Насправді, ми дуже відкриті у тому, кого ми шукаємо для роботи в цій агенції. Зараз ми, власне, вже розпочали відповідні процеси рекрутингу, попереднього відбору в цю агенцію майбутніх співробітників. Це, зокрема, те, що я писав на Фейсбуці і пропонував тим людям, які хочуть допомогти надіслати своє резюме, але не тільки, ми також проактивно шукаємо співробітників. Це ті люди, для яких спільними є цінності служіння, цінності відкритості, цінності патріотизму і всього того, що ми вкладаємо у поняття нульової толерантності до корупції. Тому так само, як це було у попередній агенції, так і тут ми будемо розбудовувати команду, де кожний член, членкиня цієї команди, вони, власне, розділяють ось ці принципи та підходи. Це не тільки я, і це навіть не стільки я, на якомусь етапі ця організація, вона має далі працювати вже без моєї в ній участі, тобто це має відбутися як інституція, яка встановила певні правила гри, зрозумілі для всіх, і ці правила виконуються безвідносно персоналій, які стоять на чолі цієї організації.
Чи я правильно зрозуміла те, що ви зараз сказали, що навіть через Фейсбук можна потрапити до цієї агенції на роботу до вас? В одному з інтерв'ю ви недавно сказали, що ви виключаєте абсолютно можливість, що хтось з якогось високого кабінету зможе вам нав'язати якусь кандидатуру. Але отут, бачите, ми переходимо на інший трошки ракурс. Чи дійсно от будь-яка людина, яка має відповідні цінності і кваліфікацію, може зараз от під час формування команди отак от запросто, не будучи знайомою особисто з вами, все ж таки спробувати свої сили і влаштуватися на цю роботу?
Звісно, і тут ми говоримо не про те, що лише через одне повідомлення на Фейсбуці людина вже приймається на роботу. Ми говоримо про те, що через або повідомлення на Фейсбуці, або надсилання свого резюме, ця людина може зайти в процес рекрутингу, який складається з чотирьох етапів, за результатами яких, якщо вони всі пройдені успішно, людина дійсно може бути працевлаштована в цій агенції безвідносно того, чи ми з нею знайомі, чи ми з нею не знайомі. Знайомство зі мною не є ні перевагою, ні недоліком для того, щоб бути працевлаштованим в цій агенції.
Які ці чотири етапи?
Є вища ймовірність.
Розкажіть, будь ласка.
Це співбесіда із рекрутером, це співбесіда на даному етапі із безпосереднім керівником в моїй особі, а потім, коли у нас буде вже дещо ускладнена структура, то це, скоріш за все, керівник структурного підрозділу. Далі це виконання тестового завдання. І останній етап – це комплаєнс-перевірка на предмет того, чи не притягалася людина до тих чи інших видів відповідальності, які унеможливлять її працевлаштування. І якщо за результатами всіх чотирьох етапів ми маємо позитивну оцінку, то ця людина може бути працевлаштована в цій агенції абсолютно точно.
А електронну декларацію ви будете вимагати? І, до речі, свою ви будете подавати електронну декларацію? От з огляду на ту скандальну ситуацію, яку створив свіжо проголосований закон про відновлення електронних декларацій, які залишаться закритими для суспільства, звісно, якщо президент підпише саме цей варіант закону, то от що із електронними деклараціями як кандидатів на роботу, так і вашої особистої?
Якщо законодавством передбачається обов'язок подачі електронної декларації, тобто якщо йдеться про ланку керівну та про посадових осіб, які згідно з законодавством мають подати електронні декларації, то всі кандидати на такі посади їх, звісно, подадуть. Декларацію я точно її подам. Якщо буде законодавчо встановлений обов'язок щодо того, що вона буде відкрита, вона буде автоматично відкритою. Якщо такого обов'язку не буде, і це буде право декларанта її відкривати чи не відкривати. Якщо на тому етапі не буде міркувань скажімо так, безпекових, і все те, що я буду робити в плані закупівель, це буде стосуватися лише номенклатури, яка є, на яку не поширюється режим державної таємниці, тобто там, де немає якихось ризиків безпекових, то я буду її відкривати. Якщо такі ризики будуть, то я буду з цього приводу радитись з внутрішньою службою безпеки на нашому підприємстві, з тим, щоб оцінити, чи немає загроз, якщо така декларація буде відкрита.
Пане Арсене, ще питання щодо відкритості, транспарентності вашої агенції, агенції закупівель у сфері оборони. От в Міністерстві оборони є ще одна така агенція, це передбачено реформами, які наблизять нас, зокрема, і до стандартів НАТО, до вимог НАТО, тобто, щоби не чиновники Міністерства оборони переймалися закупівлями зброї чи не зброї, як у випадку вашої агенції, це різного роду матеріальне забезпечення, харчі, одяг там і так далі. Ми розмовляли тут в ефірі Українського радіо з Володимиром Пікузо, ваш колега, який очолює державне підприємство Агенція оборонних закупівель, якраз із закупівель зброї. І я запитала його, чи буде створено наглядову раду у цьому державному підприємстві, як того вимагає і поняття, уявлення про корпоративну культуру та, зрештою, законодавство. На що Володимир Пікузо сказав, що до кінця війни, до кінця воєнного стану не буде створена ця наглядова рада, тому що, мовляв, він побоюється витоку інформації от через членів, очевидно, наглядової ради. То ваше бачення в агенції закупівель у сфері оборони, інакше кажучи, не оборонних, так, закупівель, чи ви будете створювати, ініціювати створення цієї наглядової ради чи ні?
Так, я вам скажу більше, така ініціатива була запропонована міністру попередньому Резнікову ще в червні місяці цього року, з тим, щоб ми запровадили ось цю практику корпоративного управління на цьому підприємстві. Це бачення було підтримано. Ми розробили, відповідно, проект змін до статуту та положення про таку наглядову раду. Зміни до статуту наказом міністра були затверджені, і зараз вони мають бути зареєстровані з тим, що на цьому підприємстві дійсно буде орган управління, наглядова рада. Я переконаний в тому, що створення наглядової ради як органу управління є важливою передумовою для сталого розвитку підприємства. Якщо немає наглядової ради, то щоразу підприємство є в ситуації, де політична воля того чи іншого міністра, вона може кардинально та суттєво змінити курс такого підприємства в принципі. І, відповідно, ми не можемо говорити про стратегічний розвиток, ми не можемо говорити про зрозумілість тих правил гри, про які я згадував на початку цього інтерв'ю.
А ви можете пояснити нашій аудиторії, от хто не знайомий з культурою цієї корпоративного управління, наскільки важлива роль наглядової ради? Ви, в принципі, ви сказали, що це може бути прямо курс змінений, але як вона діє, ця наглядова рада? Вона просто виставляє якісь заборони, якісь ставить застереження щодо контрактів, щодо ще до чогось. От, якщо можна, коротко розкажіть, щоб було уявлення в людей, які не знають, що це таке.
Що коротко, наглядова рада має виконати три головні функції. Перша функція – вона має затвердити стратегічні документи, тобто стратегію розвитку підприємства, фінансовий план тощо. Тобто вона має підтвердити, що те бачення менеджменту, яке запропоновано, дійсно є якісним і таким, що його можна впроваджувати. Це перше. Друге, наглядова рада має проконтролювати виконання такої стратегії, тобто щоразу це має бути певний звіт від керівника на наглядову раду, з тим, щоб вона переконалася у тому, що дійсно ця стратегія виконується. Якщо вона не виконується, то наглядова рада в тому числі може ставити питання про звільнення такого керівника. Це друга функція – проконтролювати. І третя функція з важливого – це функція, по суті, такого стратегічного консультанта. Да? Тобто наглядова рада має включати до свого складу тих людей, які є дійсно фахівцями високого рівня, які є професіоналами у своїй справі, з тим, щоб залучати найкраще бачення для того, щоб допомогти менеджменту з виконанням тих чи інших задач. Чому це важливо і чому я кажу про те, що саме наглядова рада забезпечує сталість? Тому що у нас в різних міністерствах по-різному, але в середньому десь раз на два, на два з половиною роки міняються міністри у всіх відомствах. Відповідно, коли міняється міністр, то він може якось там на певному відрізку часу не зорієнтуватись у тому, чим саме займається підприємство. На певному відрізку часу він може мати, як це було там за попереднього міністра, не в цій сфері, у сфері охорони здоров'я, я маю на увазі, він може мати приватні інтереси, які він захоче зреалізувати через таке державне підприємство. Тобто є ті ризики, які можуть матеріалізуватися, відповідно, саме наглядова рада буде слугувати тим буфером, який унеможливить вплив таких ризиків на діяльність організації.
У нас є наглядові ради на багатьох підприємствах, вони з різною ефективністю себе показують, але в цих наглядових радах є іноземці, як певний такий гарант незалежності і гарант того, що у іноземців принаймні немає тут кумів в Україні, та чи інших якихось близьких осіб, родичів і так далі. Як ви бачите формування наглядової ради вашої агенції, агенції закупівель у сфері оборони? Навряд чи тут доречно запрошувати іноземців, адже мова йде про, ну, таке дуже-дуже чутливе питання. Тож, а можливо, я помиляюся, можливо, ви хочете іноземців запрошувати. Які критерії ви бачите для потенційних кандидатів до наглядової ради в агенцію з оборонних закупівель, щоб люди теж уже могли орієнтуватися і, наприклад, зголошуватися, подавати свої кандидатури, і коли вона буде формуватися, ця наглядова рада?
Давайте я з останнього питання почну.
Угу.
Ця наглядова рада формуватиметься тоді, коли запуститься власна агенція, коли вона матиме бюджет та доходи достатні для того, щоб запустити наглядову раду.
Угу.
Я планую, що це буде в наступному році. Щодо другого питання, чи можуть люди туди подаватись свої кандидатури тощо, на відміну від зайняття вакантних посад у самій агенції, добір кандидатів у незалежні члени наглядової ради – це дещо інший процес. Це процес не рекрутингу, а executive search, тобто пошук спеціально людей, які, ну, проактивний пошук, які мають відповідний фах та знання.
Угу. Угу.
Як правило, цей пошук доручається спеціальній агенції, яка розуміє, де таких людей шукати та як із ними говорити. Да? Тобто це дещо інший рекрутинг, скажімо так.
Угу.
От. Що саме мають ці люди знати, в чому розумітись? Звісно, це фінанси та аудит, звісно, це закупівлі та поставки, це інформаційні технології та відповідна інфраструктура, бо дуже багато у нас буде діджиталізованих рішень, автоматизації процесів, і важливо, щоб була людина, яка знається на тому, куди рухається взагалі світ, цей ринок, зокрема, в тому числі там в частині штучного інтелекту тощо. Тобто важливо мати таку експертизу в наглядовій раді, важливо мати експертизу в особі незалежного члена, який знається і розуміється на стандартах НАТО, на євроінтеграційних і євроатлантично-інтеграційних процесів, які проходить Україна, з тим, щоб наше підприємство дійсно відповідало стандартам і сприймалось як таке, що воно їм відповідає нашими закордонними партнерами.
Угу.
Тобто ці люди, це має бути когорта людей із різним бекграундом, як ви розумієте, але при цьому мати відповідний фах. Що стосується, чи можуть бути це не резиденти, тобто іноземці, чи це мають бути лише наші співгромадяни, з огляду на те, що в деяких випадках у нас може поширюватись режим державної таємниці чи з тим чи іншим обмеженим користуванням інформація, яка буде подаватися чи на затвердження, чи на погодження, чи до інформування на наглядову раду, все ж таки перевага буде віддаватися резидентам, тобто громадянам України. І тут я скажу, що насправді не резидентство, тобто не бути громадянином України, як свідчить практика, в тому числі нашої держави в останні роки, не є стовідсотковою гарантією від того, що член наглядової ради не почне діяти в чиїхось або в своїх приватних інтересах. І навпаки, якщо це громадянин України, я не можу стверджувати, що по замовченню ми припускаємо, що ця людина вона буде діяти в чиїхось приватних інтересах. Навпаки, я скажу, я знаю багато наших співвітчизників, які є точно ціннісними та професійними водночас, і вони точно були би гідними членами такої наглядової ради.
Ну і тим більше наші громадяни, я думаю, мають дуже високу зацікавленість в тому, щоб агенція діяла ефективно і сприяла якнайшвидшій перемозі України у війні.